По чотирьох районах уже там близько 100% опрацювали до обласної ради. Це Заставнівський, Герцаївський, Глибоцький, Новоселицький район. Решту продовжують інформація надходити. Паралельно вони вже почали отримувати інформацію і по районних радах. Тому ми можемо говорити тільки про одне, що вже навіть ці дані, які надходять, вони говорять, що той екзитпол, про який говорилося, він більш-менш, можливо, в відсотках воно відрізняється, але позиційно, тобто попартійно, ми можемо вже називати лідерів, які перемагають. Тобто це і Блок Петра Порошенка «Солідарність», і «Батьківщина», і ми говоримо про Аграрна партія проходить. От, і з тих, хто у нас ще, по тих даних, які підходять, можливо, проходить «Самопоміч». Ну і на рівні проходження теж «Свобода» є і так далі. Подивимося. Були під час транспортування документів і під час підрахунку голосів, звичайно, було дуже багато порушень. Частина їх фіксувалася, частина вже просто не було змісту фіксувати, тому що, наприклад, це порушення, які якби носили чисто технічний характер. Коли комісія приїжджає, селищна або сільська комісія приїжджає в ТВК, вони документи не приймають, тому що вони не оформлені навіть на тому протоколі про встановлення результатів, а оформлені на протоколі про підрахунок голосів. І коли вони говорять, а де той протокол взяти, а районна ТВК говорить, як де? На сайті ЦВК. А сайт ЦВК, починаючи вже від ночі, він не працює. Знаєте, і ті селища не знають, що робити, дзвонять і говорять про те, що де цей протокол взяти. І це одна із причин, до речі, теж, чому йде плутанина. Друга причина – це оці гуляючі бюлетені, про які ми говорили до обласної ради, тобто невідповідності або переплутані бюлетені, вони зараз показують ці знаки, тобто вони виявляються вже під час прийняття документів. Неналежним чином оформлені протоколи, незаактовані відмінності в бюлетенях. Все це стає причиною того, що дуже велика кількість передається або на уточнення, або взагалі придумується нова процедура, от так як, наприклад, в Заставнівському районі, в селі Василів, да, де виявили зайві 8 бюлетенів, то замість того, щоб запросити правоохоронців, вони відправили дільничну виборчу комісію на дільницю разом з документами і з бюлетенями, щоб вони проводили повторний підрахунок голосів. Тобто тупо закривають очі на порушення, сама комісія територіальна, яка би повинна була реагувати, і відправляє їх на підрахунок голосів на дільницю. Взагалі така от унікальна ситуація, і таких випадків дуже багато. Ну, у нас є інформація, яку вже озвучили фактично молодому буковинці з посиланням на комітет виборців, що у нас, виявляється, є дільниця, де кількість явка складала 97% і кількість тих, хто проголосував, 90%. Це село Грубна Сокирянського району. І саме цікаве, що результат теж вражаючий, оскільки там найбільше, тобто 90% проголосувало за Аграрну партію України. Ми ж думали, звідки такий інтерес до аграрної партії там в Грубному. А виявляється, що лідер партії Василь Васильович Казак в свій час очолював колгосп в тому селі, має дуже тісні зв'язки. Ну і, звичайно, я так розумію, що люди радісно приходили, голосували за ту партію. Ну, видно, був хороший колгосп, і тому, відповідно, проголосували. Сумно інше, сумно, що дійсно в день голосування ми говорили про підкуп виборців, і, чесно кажучи, всі спостерігачі, і «Опора», і Комітет виборців, і Клуб української молоді, ми дуже такі сумні ходили, такі під напруженням. Чому? Тому що якщо насправді, Дмитро, не на совість треба бити, а треба бити на те, щоб діяв закон. Якщо не буде зараз покарана хоча б одна особа, повірте мені, до 15 листопада те, що відбувалося 25 жовтня, повториться вдвічі більше і вдвічі потужніше, і просто будуть нехтувати правоохоронними органами, просто будуть масово скуповувати голоси. Масово. Тобто я так думаю, що в другому турі у нас це вже, то, що відбулося 25 жовтня, це буде казочкою. А 15 листопада це перетвориться на повний хаос. І я думаю, що над цим повинні правоохоронці задуматися, бо тому що тоді постане питання про доцільність проведення таких виборів в майбутньому. Ну і ми вже знаємо, да, що в місті теж вже йде повним ходом підрахунок голосів до обласної ради. Там, ну, станом на ранок, там було 3 дільниці, які залишені на повторний підрахунок голосів. Тобто неточності Якщо давати загальну характеристику, я вчора хотів говорити про те, що вибори менш демократичні, вони не відповідають європейським стандартам. І я думаю, що ми можемо говорити про інше, що оці технологічні проблеми і купівля голосів, вона вплинула на волевиявлення виборців. Вплинула однозначно, тому у нас такі непередбачувані результати виборів, особливо до міської ради. І в даному випадку, ще раз кажу, оці 19 справ, про які хвалиться наша обласна міліція, якщо вони не будуть доведені до кінця, то гріш ціна <coughs> всій нашій роботі в тому числі. Так, це має розголос, але воно не має кінцевого результату.